На весняному видно колі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі, свято букваря.
Буквар взяли ми перший раз, коли пішли у перший клас. Є нам радісно казати, тепер ми вміємо читати.
Буки старе навчали знаю, міг да А да я. І сторіночку остану пихатим букваря.
З нами клопоту зазнали на, наші мами вчителі, поки ми читати вчились у новому букварі.
Цю на першу школі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прикладає наш буквар.
Букварику, мій друже вірний, відверто я усім скажу, що нині я твій друг покірний, уже читаю, пишу.
Я школярка, ти школярик, вже ми вивчили букварик. Букви всі від А до Я, знаєш і ти, і я.
Рідний наш букварику, ми тебе любили. Ми з тобою радісно і весело дружили.
Ти перша книжечка моя, тепер читати вмію я. Багато в світі є книжок, а ти найперший мій дружок. Букви всі від А до Я дуже добре знаю я. Далі я навчатись буду, а букварик не забуду.
Я сторіночку останню буквалі перегорну, свого друга на прощання я до серця пригорну.
Прощавай, букварику, в школі перше друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже.
Добрий букварику, перша книжка. Хочеться навіть плакати трішки. Хоч розлучатися нам і треба, ми ніколи не забудемо про тебе.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
Поховались хто зна де.
Е, Ж, З, І, І, Й, Й.
Кличуть до нових пригод.
К, Л, М, Н, О, П, Р.
Знаємо себе.
С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч.
Жодна буква не втече.
Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Всю абетку знаю я.
Так, старайтеся.
Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте заспіваємо ще раз. А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
Поховались хто зна де.
Є, Ж, З, І, І, Й, Й.
Кличуть до нових пригод.
К, Л, М, Н, О, П, Р,
Упізнаємо їх тепер.
С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч.
Жодна буква не втече.
Ш, Щ, м'який знак Ю, Я.
Всю абетку знаю я.
Цю букву знають всі на світі, вона найперша в алфавіті, весела, гарна й голосна і найскромніша буква А.
Прошу тебе, ключ тобі, як буква Б. Тут веселик походив, ключ від азбуки згубив.
Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. В алфавіті з В всім потрібна буква В. Що майструє хлопчина, до стовпта три шестині. Ле, вигадали букву Е. Зажурилась буква Є, хоча все у неї є. Але слів на букву Є небагато в мові є. Тож потіште букву цю і назвіть їй послів цю.
Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочків вже не їсть, та кінцівок має шість.
Збоку, знизу і згори схожа з на цифру три. Є три зуби в букві З, ними все вона гризе.
Дід брусочок, третій клав, для упори навскоси, так він хвіртку змайстрував. Я вдивлюся, буква И.
І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І.
Ранні птахи соловій. Покажіть нам букву Ї. Ї така ж, як І, тільки зверху крапок дві.
Сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялися міцніше за руки і гулять мерщій науки. Біжимо не доженеш на сестричок, а букву. Чи це буква, чи драбина? Здивувалася дитина. Якщо ще один щавель, то звичайно буква.
Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись.
Равлик на стебинку зупинився і завмер, на собі несе хатинку, а вона як буква Р.
Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий.
Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ви ним цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т.
Сказав горобчик, бо у-у, боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У, схожа на рогатку.
Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок, лиш почула, де музики, то найперше йде в танок.
Ми домалюємо перо в папасі букви П. Тоді її перевернемо і вийде буква.
Немов стілець, догори лиз ніжки, навіть цифрою чотири буква схожа трішки.
Братик Тимошу, хочеш букву напишу? Три стовпці внизу межа, це для тебе буква Ш.
Буква що сказала ша, ти стрибаєш як коша. Я на тебе дуже схожа, хоча стрибати так не можу. А відгадка тут проста, я з хвостом, ти без хвоста.
Такий знак називається м'яким, пом'якшує вимовним. Знає даже і маля, чи слово пень, чи слово день м'якенько вимовля.
Як зробити букву Ю, здогадавсь Іванку. Букву І до О приб'ю на коротку планку.
На сторінку букваря з моря вийшла буква Я, і на якір гордо стала, я, слов... я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на я.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти.